Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про президента Польщі Анджея Дуду, який мав брифінг для засобів масової інформації. Він дав інтерв'ю великій кількості видань. Він відповідав на питання стосовно тих консультацій, які в нього пройшли з кожною партією у вівторок та середу. Я говорю про партії, які перемогли на парламентських виборах. І є одна річ, яка мене трохи насторожує. Ви дивіться, будь ласка, це відео до кінця. В кінці напишете свою думку в коментарях. Також, друзі, вдячний кожному, хто ставить лайки цьому відео. Це дуже сильно допомагає розвивати та підтримувати канал, боротися з російськими ботами і триматися на плаву. Тож дякую кожному своєму постійному глядачеві, ви дуже сильно допомагаєте. Отже, станом на сьогодні є два серйозні кандидати на посаду прем'єр-міністра Польщі. Це Дональд Туск, а також Матеуш Моравецький. Це слова не мої, це сказав президент Польщі Анджей Дуда. І це в багатьох людей може не вкладатися в голові, тому як вже всі прийняли той факт, що опозиція перемогла на цих виборах і що Права і справедливості в правлячої партії немає жодного шансу на перемогу та на формування уряду. Але є одна дуже дивна річ, і для мене ще більше дивно, коли це звучить з вуст президента Польщі. Він поділився тим, що відбувалося на консультаціях у вівторок та середу, і була наступна інформація. Зараз ми про неї поговоримо. Зараз пряма мова Дуди. Ну, сьогодні ми маємо двох серйозних кандидатів на посаду прем'єр-міністра. Маємо дві політичні групи, які претендують на парламентську більшість і мають свого кандидата на посаду прем'єр-міністра Польщі. Він зазначив, що першою групою є так звана об'єднана правиця, це якби коаліція правлячої партії «Право і справедливість», і її очільником є Ярослав Качинський, який делегував і весь час делегував створення уряду іншому члену ПІС, це Матеушу Моравецькому, який ми його знаємо як прем'єр-міністра Польщі. І друга група – це громадянська коаліція, Третій шлях і Нова лівиця. Це та сама опозиція, яка в сумі має більше відсотків, ніж Право і справедливість, які перемогли на виборах. І за словами Дуди, кандидатом об'єднаної правиці на посаду прем'єр-міністра є Дональд Туск. Це не є новина, це ми і так розуміли ще перед виборами, що у випадку, якщо вони переможуть, то Туск буде саме їх представляти. І представники, але при цьому на На своїй зустрічі з Дудою у вівторок Право і справедливість, які виграли вибори, але програли війну, скажімо так, вони запевнили Дуду, що вони будуть мати більшість в Сеймі. Ви собі просто уявіть, тобто у вівторок, це було декілька днів тому, коли вже всі розуміють, що опозиція перемогла на виборах, що в Право і справедливості немає жодних шансів на більшість і на формування уряду, вони все одно говорять Дуді про те, що ні, ми будемо мати більшість, ось побачите. І ось це мене насторожує, тому як зараз ми можемо бачити якісь, я не знаю, махінації, не махінації, можемо бачити якісь кроки, які можуть змінити ситуацію, що, звісно, піде не на користь тій більшості, яка голосувала за опозицію. Що саме буде, незрозуміло, можливо, це просто якийсь такий популістський заклик, але я не впевнений, що президент Польщі оголошував би таку інформацію, якби вона не мала під собою підґрунтя. Але в загальному будемо дивитись. З іншого боку, як я вже казав, Дональд Туск, він вже якби на повних парах їздить по різним країнам Європейського Союзу, спілкується зі своїми майбутніми колегами і вже робить якісь заяви і про внутрішню політику Польщі, і про зовнішню політику Польщі, і про відносини з Україною і так далі. І Дуда також зазначив, що не буде скорочувати термін функціонування нинішнього Сейму, так як він розрахований на 4 роки, а 4 роки спливають тільки 12 листопада. Тобто до 12 листопада правляча партія залишається правлячою, а наступне зібрання Сейму, нового вже Сейму, якого вибрали ось на цих виборах 15 жовтня, перше саме засідання цього Сейму відбудеться лише 13 листопада. І тут якби бачимо, що Дуда, як представник тих самих партій і справедливості, він їм підігрує. По-перше, так, він не хоче скорочувати термін їх правління, хоча міг би це вже зробити, бо вже фактично є представники нового Сейму, можна було б це зробити, він цього не робить, він каже, ну, вони можуть, вони мають право, вони можуть там бути. Це по-перше. І по-друге, найбільше, що мене так, власне, зараз бентежить, це оця заява Дуди про те, що сказали йому представники Права і справедливості, які являються його друзями. Абсолютно всі, хто там знаходиться при владі, це друзі або хороші знайомі Анджея Дуди. І от вони говорять, що вони будуть мати більшість. Як вони це будуть робити, незрозуміло. Чи будуть вони це робити? Я не бачу якихось варіантів, щоб в них була більшість, як мінімум чесних варіантів. Але бачимо, що Дуда їм залишає, ну, ще трохи більше, ніж 2 тижні. Так, він їм залишає.
для того, щоб вони могли поприймати якісь рішення, які потім вже новому сейму буде тяжче відміняти, відновлювати, я не знаю. Тому будемо дивитись, що відбувається. Ви свою думку з приводу цих заяв пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.